Російська армія за півроку війни в Україні втратила понад 900 елітних фахівців. Серед них морські піхотинці, співробітники Росгвардії, спецназ головного розвідувального управління та інші. Про це йдеться у розслідуванні BBC Росія. Зазначимо, що журналісти брали свої підтверджені дані про втрати Російської Федерації. BBC вдалося встановити загибель 151 військовослужбовця спецназу головного розвідувального управління. Майже кожен четвертий з них – офіцер. За консервативними оцінками, вибуття 130 бійців може бути рівноцінним повному виходу зі строю однієї з рот спецназу. Також відомо про загибель 245 співробітників Росгвардії. Більшість із них – співробітники підрозділів особливого призначення. З відкритих джерел журналісти встановили загибель 20 співробітників Федеральної служби безпеки та охорони. Серед них є офіцери найбільш засекречених підрозділів. BBC також має інформацію про 67 російських військових льотчиків, які загинули під час вторгнення в Україну. Як зазначає видання, це особлива категорія втрат, адже підготовка одного такого льотчика-снайпера може займати 15-17 років і коштує від 12 до 14 мільйонів доларів.